Добрий день, шановні члени виконкому, шановна громада, шановні присутні. На початку засідання у нас є почесна і важлива місія вшанувати пам'ять і подвиг старшого сержанта Миколи Васильовича Гречуна. І разом з представниками 24-го прикордонного загону передати дружині загиблого військовослужбовця Світлані Олександрівні Гречун державну нагороду медаль за військову службу. Я пару слів скажу про Миколу Васильовича, який народився 19 грудня 1970 року в селі Вендичани Могилів-Подільського району Вінницької області. В 1990 році він закінчив Вінницький технікум залізничного транспорту. Перед повномасштабним вторгненням працював за кордоном, але після чого, коли почалася війна, повернувся до служби на захист України. І саме 13 березня 2022 року Микола Васильович добровільно долучився до захисту України, боронив батьківщину в лавах 24-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, а з лютого 23-го року проходив службу в 105-му прикордонному загоні і війшов до складу бойового підрозділу, а саме до прикордонної комендатури швидкого реагування. Колеги і побратими відзначають його високу дисципліну, самовідданість та відповідальність при виконанні службових обов'язків. Він проявляв мужність і рішучість у бойових умовах, прикриваючи побратимів та охороняючи державний кордон України. І про це свідчить і нагородження знаком «Золотий хрест», медалями захиснику вітчизни та за мужність і охорону державного кордону України. 29 липня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Побєда Донецької області старший сержант Микола Гречун отримав важке поранення. Але після лікування повернувся до своїх побратимів і, на жаль, 19 вересня 24 року в районі міста Новгород-Сіверський Чернігівської області загинув. В ході відбиття удару FPV-дронів і під час здійснення маневру старшим сержантом Миколою Гречуном вдалося не допустити прямого враження в транспортний засіб, яким він керував, в якому рухався. І фактично весь склад наряду був збережений, однак внаслідок аварії старший сержант Микола Гречун отримав травми, несумісні з життям, та загинув.
Пані Світлана, прийміть, будь ласка, найщиріше співчуття від усієї територіальної громади. Ми низько схиляємо голови перед вашим чоловіком і перед вашим родинним болем. Пам'ять про Миколу Васильовича назавжди буде з нами і буде зберігатися його побратимами, і кожен, хто сьогодні продовжує боротьбу за Україну. Вічна слава герою і слава Україні! Так, що йдемо?
Шановні присутні, відповідно до указу Президента України від 20 лютого 2025 року за номером 88/2025 за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку медаллю за військову службу Україні посмертно нагороджується сержант Гречун Микола Васильович. Державну нагороду України медаль за військову службу Україні отримує дружина Миколи Васильовича Світлана Олександрівна.
Так, переходимо до засідання виконавчого комітету. Порядок денний у нас сьогодні складається з 46 питань. Які є пропозиції по порядку денному? Схвалити в цілому? Добре, основних питань немає, тому переходимо до розгляду питань. Щас, хвилинку. Давайте перше.
Друге. Третє. Четверте. П'яте.
Без зауважень.
Шосте.
Без зауважень. Це все.
Сьоме. Восьме. Дев'яте.
Є фото. Без зауважень.
Давайте, листайте. Ви там звільняєте той трамвайний парк?
Поступово так.
Ну, тут ж трохи маловато їх там в наступному рішенні.
Це все.
Це по двом рішенням фото, правильно?
Це по першому рішенню, по другому рішенню 4 трамваї, які підуть для виготовлення вузьковіднової секції.
Ага. Десяте.
Без зауважень.
11-те.
Без зауважень.
12-те.
Є пропозиція в тексті рішення слово "тепломережі" замінити словами "інженерних комунікацій". Редакція роздана членам виконкому, прохання підтримати.
Немає заперечень? Тут є технічна правка в пунктах 1, 2, 7, 1, 2, 8, 2, 1, 7, 2, 1, 8, 3, 1, 7, 3, 1, 8. Слово "тепломережі" замінити словами "інженерні телекомунікації". Якщо нема заперечень, приймається. 13.
Це все.
14.
Без зауважень.
15.
Без зауважень.
16.
Без зауважень.
17.
Без зауважень.
18.
Без зауважень.
19.
Без зауважень.
20.
Зауваження відсутні. Без зауважень.
21. 22.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
24.
Без зауважень.
Далі. Там кількість паркомісць достатня?
Так, там достатньо, там 8 на їхній території, 8 на прилеглій, 16 паркомісць на 480.
метрів торгової площі.
25.
Без зауважень.
Технічна тема. Є ще.
Далі. А тут?
Тут так само в них є загалом 35 паркомісць, ті, що дуже рядом, іде і ще 9 через дорогу, виходить, чи то 30, 46.
Ну, то ви контролюєте, щоб вони були облаштовані. Ті, що і дуже рядом, і ті, що не дуже.
Так. Ми обіцяли всім купити, і ми її обов'язково.
Хорошо. 26. 27. 28. 29.
Є фото. Є ще одне.
Далі.
Це все.
30.
Є фото. Це все.
31.
Є фото. Це все.
32.
Є фото. Є ще.
Давай.
Це все.
Немає заперечень? 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43.
Без зауважень. Без зауважень.
44. 45.
Без зауважень.
46.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Є в когось зауваження, пропозиції, виступи? Немає? Дякую всім за роботу.